Сьогодні в будинку дитячої та юнацької творчості розпочався форум учнівської спільноти Кременчука «Моя незламна Україна», присвячений 20-річчю міського дитячого об'єднання «Армія добра».
Діти вже дуже засумували за такими заходами, міськими заходами. Так? Вони навчаються наразі онлайн, і ми залучаємо найактивніших дітей, які можуть долучитися до доброї справи та підтримати інших своїх однокласників таким чином. Сьогодні ми починаємо наш форум, це перший день, а завтра буде заключний етап, де ми будемо нагороджувати найактивніших дітей відзнакою від армії добра і теж будемо показувати їм різного роду майстер-класи.
Підлітки, учасники дитячого об'єднання «Армії добра», амбіційні, креативні та незламні. Завдяки такій молоді можна бути впевненими – Україна процвітатиме.
Я по своїй якості лідер. Я вважаю, що «Армія добра» є платформа, де я можу себе реалізувати. «Армія добра» дає неймовірний досвід для учнів, який, безперечно, допоможе їм в майбутньому.
Багато хто у моїй школі вважає мене креативною, веселою, бо я завжди і всюди приймала участь в шкільних акціях.
Випускниця дитячого об'єднання «Армії добра» Дарина на форумі поділилася своїм досвідом активного життя в місті.
На сьогоднішній захід мене запросили в якості колишньої учениці 4-го ліцею, екс-президента цього закладу, а також постійної активістки об'єднання «Армія добра». В принципі, я як і в школі, так і зараз продовжую співпрацювати з «Армією добра», і я розумію, як це важливо не боятися, як це важливо виступати, як це важливо знайомитися з іншими людьми і відвідувати такі форуми для того, аби більше розвивати себе.
Учасники обмінялися між собою творчими ідеями, долучилися до цікавих активностей та накреслили своє феєричне майбутнє вже з набутими лідерськими якостями. Молоддю України надихається весь світ, і це факт. Артем Ребров, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.